Пропоную вам рецепт смачної страви капуста з м'ясом у духовці. Приготувати легко і просто, а виходить неймовірно смачно. З мене рецепт, а з вас подобайка та підписка, якщо не підписались, щоб не пропустити нове та цікаве відео. Для цієї страви маю дві курячі четвертини, їх обов'язково помила і для зручності розрізала. Далі додаю сіль та спеції. За бажанням можна взяти курячі гомілки або стегна. Також додаю олію, а потім натираю м'ясо спеціями та залишаю маринуватись. А тим часом невеличку капустину нашинкую ножем, тобто накришу. Далі одну морквину натираю на великій терці. А також цибулину нарізаю на дрібні кубики. Овочі пересипаю до посуду, в якому буду все запікати. Також додаю сіль та мелений чорний перець. Цю страву можна також приготувати у рукаві для запікання. Потім все перемішую, злегка придавлюю рукою. І ще вливаю олію та томатний сік. Томатний сік можна замінити на 1 столову ложку томатної пасти та 60 мл води. І знову все перемішую. Зверху на овочі викладаю мариноване м'ясо. Накриваю кришкою і відправляю запікатись у духовку. І ще залишаю у духовці на 15-20 хвилин, але без кришки, щоб підпеклося зверху м'ясо.
Готову страву дістаю та смакую. Виходить неймовірно смачне та соковите м'ясо з капустою. Дякую всім за перегляд, чекаю вподобайки та відгуків. А я бажаю всім мирного неба та всього найкращого.